Всім привіт! Сьогодні я вам пропоную створити власними руками парфуми з ефірних олій та зробити цей процес арт-терапевтичним. Що нам для цього знадобиться? Ну, власне, ефірні олії та будь-яка базова олія для того, щоб розвести ефірні олії. Паперові блотери для тестування ароматів, ви можете їх нарізати з будь-якого цупкого паперу. Флакончик або баночка для готових парфумів, питна водичка для промивання рецепторів, листочок та ручка для записів. Для початку я вам пропоную вгорі листочка написати запит, проблему, бажання чи намір, з яким би ви хотіли попрацювати в цій арт-терапії. Наприклад, як мені обрати подальший напрямок для реалізації або чого я хочу в новому році. Далі ми будемо обирати, які ефірні олії братимуть участь в нашому ароматі. В моєму арсеналі наразі більше шістдесяти ефірних олій, тому я буду обирати саме з них, але розумію, що такий набір є не у всіх. Тому вам я можу запропонувати зробити наступний етап нашого майстер-класу саме в магазині, де є можливість потестувати, понюхати всі доступні ефірні олії. Або у різних виробників є стартові набори ефірних олій, і ви можете замовити якийсь з них. Отже, яка наша задача? Ми беремо будь-яку ефірну олію, можна для початку навіть не дивитися на її назву. Вдихаємо аромат та слідкуємо за своїми відчуттями в тілі, наскільки нам відгукується цей аромат. Якщо це прям попадання в саме серденько, ми дивимось назву ефірної олії, записуємо та ставимо їй оцінку в плюсик. Якщо це олія, яка нам нібито приємна, але ми не в захваті, можемо поставити оцінку плюс-мінус. І якщо це зовсім не наше, зовсім не підходить нам цей аромат, ставимо оцінку мінус. Робіть це не поспішаючи, та тим не менш звертайте увагу саме на відчуття в тілі, а не на свою якусь раціональну оцінку того чи іншого аромату. Також поруч з оцінкою кожної з цієї ефірних олій спробуйте написати свою першу асоціацію, яка виникла у вас в голові, коли ви вдихнули цей аромат. Наприклад, мені першою під руку потрапилась ефірна олія лемонграсу. Для мене цей аромат плюс-мінус, приємний, але я не в захваті, і моя перша асоціація, яка прийшла мені в голову, це імпульсивність. Цю ж процедуру повторимо з усіма ефірними оліями, які нам доступні. На якомусь етапі тестування наші рецептори можуть втомитися, забитися і буде здаватися, що ми не відчуваємо аромату. В такому випадку найкращим варіантом є попити водички, щоб прочистити свої рецептори, або висунути голову у вікно і подихати свіжим повітрям. Я розумію, що більш звичним вирішенням такої проблеми є понюхати кавові зерна чи якісь інші сильні аромати, але насправді це може лише ще більше забити наші рецептори, і їм потрібно буде ще більше часу для того, щоб відновитися.
Коли цей етап буде завершено, тобто ви протестуєте всі ефірні олії, які вам доступні, поставите їм свою оцінку, запишете свої асоціації, тоді можемо переходити далі та формувати наш аромат. Наприклад, мені сьогодні відгукнулося цілих сім ефірних олій. У вас може бути більше, може бути менше, це все дуже індивідуально. Отже, що ми робимо далі? Далі ми беремо блотери, підписуємо їх назвами тих ефірних олій, які ми обрали, та капаємо ці ефірні олії на підписані блотери. Крапати багато не потрібно, та стежте за тим, щоб кожна ефірна олія опинилася саме на своєму підписаному блотері. Далі починається найцікавіша та дуже експериментальна робота. Далі перше, що ми можемо зробити, це зібрати усі наші блотери отаким віялом і спробувати послухати, як вони всі разом звучать, чи не вибивається якась з цих ефірних олій з загальної картини надто сильно. Мені в цілому подобається звучання, яке в мене вийшло. На цьому етапі поле для творчості просто безмежне. Ви можете тестувати аромати на різній відстані від свого носика і таким чином визначати, яких ефірних олій ви хочете чути в вашому ароматі більше, а яких менше. Не забувайте час від часу промивати ваші рецептори. Також ви можете розділити ефірні олії, які ви обрали, на таких умовно три групи: легкі аромати, аромати середньої легкості та важкі. До легких ароматів ми можемо умовно віднести цитрусові та квіткові, до середніх мускусні, а до тяжких ароматів смолисті, деревнисті, солодкі. Це можна зробити для того, щоб ви почули, як звучить кожна з цих груп разом, тобто як разом з собою звучать усі ваші легкі аромати, як між собою звучать усі ваші середні ноти, та як між собою звучать всі ваші ноти серця. Так ви матимете більше уявлення про те, як розкриватиметься та вивітрюватиметься ваш аромат з часом. Грубо кажучи, ось так наш аромат звучатиме тоді, коли ми його тільки нанесли. Ми будемо чути всі ноти. Але з часом вони почнуть вивітрюватись. Спочатку вивітряться найлегші ноти. Тому спробуйте, чи вам подобається аромат, який виходить лише з поєднання середніх та тяжких. Потім підуть середні і залишаться лише ноти серця. Також понюхайте, чи вам Подобається це поєднання, бо воно залишиться з вами найдовше. Якщо якась з обраних вами ефірних олій дуже вибивається з загального ансамблю, ви можете її прибрати або замінити на якусь іншу, яка, наприклад, має у вас оцінку плюс-мінус. Не бійтесь тестувати, експериментувати та пробувати різні поєднання. Тож, коли ви відчуєте, що нарешті обрали всі ноти, які хочете почути в своєму ароматі, та приблизну інтенсивність звучання цих нот, можемо переходити до наступного етапу. На наступному етапі ми, власне, будемо винаходити формулу нашого аромату. Для цього на своїх листочках випишіть всі ефірні олії, які ви вирішили будуть брати участь в вашому ароматі. Далі беремо ємність, в якій ми будемо змішувати ароматичні олії між собою. Я буду це робити одразу у флакончику. Починаємо, власне, змішувати ефірні олії між собою. Як це робити? По-перше, варто враховувати, що різні ефірні олії мають різну інтенсивність звучання. Наприклад, ефірна олія троянди буде звучати менш інтенсивно, ніж ефірна олія м'яти. Тому, якщо ми хочемо, щоб ефірна олія м'яти та ефірна олія троянди мали у нас рівнозначне звучання, тобто пахли однаково інтенсивно в нашому ароматі, то може таке бути, що на одну краплю ефірної олії м'яти нам доведеться додати до десяти крапель ефірної олії троянди. Та якщо всі обрані вами ефірні олії мають плюс-мінус однакову інтенсивність звучання, можете почати з того, щоб додати по одній краплі тих ефірних олій, які ви хочете чути менше в своїх ароматах, та по дві-три краплі тих ефірних олій, які би ви хотіли зробити домінуючими. Так, я, наприклад, спробую почати з трьох крапель ванілі, так як хочу чути її найбільше, однієї краплі перцю, так як я хочу її чути приблизно на рівні з ваніллю, але ефірна олія перцю має більш інтенсивне звучання, трьох крапель ефірної олії чоя, двох крапель ефірної олії лайму, двох крапель ефірної олії жасмину та двох крапель ефірної олії грейпфрута. Далі ми будемо допрацьовувати цей аромат, але для старту почну так. Далі, оскільки в мене дуже тоненьке горлечко у моєму флакончику, я наріжу блотери значно тоньше. Далі ми змішуємо всі ці додані ефірні олії в баночці, занурюємо в отриману рідину блотер та тестуємо, що у нас вийшло. Мені в цілому подобається, але я розумію, що хочу додати все ж таки ще трохи більше перцю.
ванілі та жасмину, що я, власне, і буду робити. Усі додані зміни я дописую в свою формулу, щоб не забути. Якщо у вас з першого разу все вийшло супер і вам дуже подобається композиція, яка у вас вийшла, ви можете просто перемножити ту кількість крапель, яку ви вже додали на чотири, п'ять, десять, в залежності від об'єму, який ви хочете отримати, та просто збільшити об'єм тієї композиції, яка у вас вже вийшла. А якщо ви, як і я, не до кінця задоволені, то експериментуйте до тих пір, поки вам не сподобається ваш результат. Та не забувайте промивати рецептори перед кожним новим тестуванням композиції. Я, наприклад, зараз в процесі тестування вирішила, що мені не вистачає якоїсь теплоти в цьому ароматі, тому я подивилася, чи була в мене асоціація з якоюсь з ефірних олій, зі словом тепло або чимось схожим. Знайшла таку олію, хоча вона мала в мене оцінку плюс-мінус, я вирішила спробувати додати всього одну краплю в свою композицію і подивитися, що вийде. Так, тепер виходить те, чого я хотіла. Так, тепер мені подобається те, що я змішала, тому я просто збільшу об'єм своєї композиції приблизно в чотири рази, тому що я хочу отримати інтенсивне звучання. Промиваю рецептори та впевнююсь, що дійсно вийшло те, чого я хотіла. Мені подобається, що у мене вийшло, тому залишається розбавити нашу композицію з ефірних олій базовою олією. Найкраще для цього підійде фракційна кокосова олія, вона не замерзає на холоді, гіпоалергенна і гарно змішується з усіма ефірними оліями, але якщо у вас такої немає, то підійде будь-яка базова олія. Наприклад, у мене це олія жожоба. Співвідношення вашої композиції ефірних олій до базової олії, яку ви будете додавати, може бути приблизно тридцять на сімдесят, тобто тридцять відсотків композиції та сімдесят відсотків базової олії. Закриваємо флакончик та перемішуємо олії між собою, хоча в цілому їм все одно потрібно буде близько доби для того, щоб вони гарно поєдналися між собою. Наносити ефірні олії на шкіру в чистому вигляді не рекомендовано, тому що можуть виникати різні алергічні реакції, і навіть наш розведений в базовій ефірній олії аромат варто потестувати на невеликій ділянці шкіри, щоб перевірити свою реакцію. Наступний етап ви можете робити як зараз, так і через добу, коли ваш аромат настоїться. Але в будь-якому разі я вам пропоную нанести отриманий аромат на зап'ястя, вдихнути та записати свої перші асоціації. Спробуйте уявити, Спробуйте уявити, що цей аромат є людиною, в якій поєднані всі ті асоціації до використаних вами ефірних олій та всі ті асоціації, які у вас викликає готовий аромат. Спробуйте уявити цю людину настільки чітко, наскільки це можливо, можете заплющити для цього очі і побути самі з собою та своїм ароматом стільки часу, скільки вам потрібно.
Та поставити те запитання, яке ви записували вгорі свого листочка чи свій запит, цій уявній людині. Як ви думаєте, як би ця людина відповіла на ваше запитання, як би ця людина вирішила проблему, з якою ви стикнулися, або яку пораду могла б дати вам ця людина? Та запишіть ці думки внизу свого листочка. Також можете звернути увагу на ті ефірні олії, які вам зовсім не сподобались, та на асоціації, які вони у вас викликали, та спробувати пов'язати це зі своїм запитом чи запитанням. Можливо, ці асоціації підкажуть вам, що ви не приймаєте в собі або в ситуації, яку намагаєтесь змінити. Можливо, вони підкажуть вам, що вам заважає вирішити ваше питання. Можливо, навіть вкажуть на те, чого вам не вистачає для вирішення вашої проблеми. Я не закликаю вас сприймати це надто серйозно, лише як ще один спосіб самопізнання. Сподіваюсь, ви, як і я, гарно провели час. В описі до цього відео я залишу посилання на табличку, щоб вам було легше вести записи в процесі створення свого аромату. А також бажаю вам гарного дня та веселих свят!